Вітаємо вас на новому тижні кар'єрної реалізації та мінімальної соціальної взаємодії. Ми знаємо, наскільки складно знайти місце, де ви відчуваєте, що ви дійсно належите, і знайти роботу, де до вас ставляться здебільшого з повагою і лише зрідка з презирством. З цієї причини ми раді повідомити вам, що ви достатньо адекватно виконали свою роботу в перший раз, щоб ми повернули вас назад. Крім того, інших заявок не було. Тож пристебніть ремені і налаштуйтеся на відповідний лад. Адже ви геть нічого не бачили.